Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ходять такі чутки, що Китай може забезпечити Україну ядерною парасолькою. До речі, я, в принципі, я знайшла дійсно, є така інформація, і вона звучить е, ще з минулого року, літо минулого року, наскільки я розумію. І так, дивіться, що, ви знаєте, тут навіть порада, скоріше. Це, скажімо так, довіряй, но маленька вірогідність, що Китай може дійсно захистити Україну від ядерного цього. І тут навіть можна сказати порада: шукай свого щастя. Тобто відповідальність, ем, не, ми не повинні зачаровуватися цією інформацією, тому що потім можемо пожалкувати. Ось якось так. Тобто, діліть наполовину, це як мінімум. Давайте подивимося, що скажуть карти. Ну, навіщо вони хочуть випадати? Я хочу сама їх по- по- помішати спочатку добре. І так, ну дивіться. Ну, тут якась блокада йде. Блокада. Якийсь ресурс. Блокування якогось ресурсу. Ви знаєте, тут ще навіть можна сказати, бабка надвоє гадала, знаєте чому? Тому що з однієї сторони Китай допомагає Росії, а з другої сторони щось обіцяє Україні. А давайте подивимося, чи це серйозна ця заява. Я конкретно заяву не знайшла. А, здається, пан Цибулько теж про це щось говорив нещодавно. І так, дивимося, чи може дійсно Китай забезпечити Україну парасолькою від ядер... ядерною парасолькою? Чи може, чи ні? Ну, на публіку вони, можливо, щось і говорять, але все рівно протиріччя є. Є тут протиріччя. Ви знаєте, за цим щось іде. Якась прихована інформація. Тобто, вон, так, в принципі, можуть, але Україна туди повинна, повинна щось непрозоро пообіцяти. Бачите, це для нас недобре. Те, що китайці обіцяють щось там, тут не грошима, тут чимось іншим. Недобре, а ну, чим, чим саме тут? А, бачите, от, це і був натяк. Оце і був натяк. Треба віддати свої території. За території. От вони на це і б'ють. Тому і випадала ось ця карта попередньо.
Вилітала. Тобто карти вже хотіли показати, що не, не все так однозначно, розумієте? Тут ми втрачаємо свої території. А, тобто Китай захоче, потребує, так? Так, ми вас забезпечимо. Віддайте свої території. І вони чекають. Вони дійсно щось таке озвучували. Дивіться, а, принцип світової політики. Спочатку озвучують якісь приближені до влади, посли, якісь працівники урядів і тому подібне, якісь люди-речники і тому подібне. Так само, як і в нас. Всякі безугли і тому подібне. Вони озвучуються перед тим, як вийде офіційна заява. Бо офіційної заяви я не знайшла. Тут іде, знаєте, закулуарна. У мене чомусь таке враження, ось ще по місяцю, по цьому місяцю теж можна сказати, що йде закулуарна дебати про це йде. Тобто відмовитися від своїх територій офіційно. Ось на це вони, бачите, ось тут як мечом. Ось на цьому вони наполягають. Так, вони нас забезпечать. Ось ця карта теж про це говорить. Але вони щось за це хочуть. Ось так. Тобто, чи це є така хороша, ем, як би вам сказати, обмін? Я вважаю, що ні. Тому що я вважаю, що не буде ядерного удару. Не буде, світ не допустить. Тепер подивимося, чи буде ядерний удар. Ось, вже домовленості йдуть. Чи буде ядерний удар від Росії? Думаю, що ні. Думаю, що ні. Тому нам не потрібно. І тут домовленість конкретна, щоб ви розуміли. Тут вміли є світові політики, які стосовно цього працюють. Це вже давно все домовлено. Ніякого ядерного удару від Росії по Україні не буде. Не найближчим часом, не пізніше. Це, знаєте, ну, вибачте, тоді Росія конкретно свій, ту палку, на якій, вірніше, не палку, а гілку. Ту гілку, на якій вона сидить, остаточно відпиляє. Ось якось так. Ні, не буде удару, і тому Україні не можна погоджуватися на якісь ось ці речі, що Китай там щось закриє. Та китайцям так само вірити, як і а, рашистам. Одної рабої, як то кажуть, з одного поля ягода. Гаразд, мої дорогенькі, ось така, дійсно, ну це, я цього не знала, це тут так вийшло. От. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!